Щиро вітаю вас, дорогі глядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, ведучий Олег Алєксєєв. Чимало людей по-різному сприймають терміни «віруючий» і «християнин». Ніби християнин – це той, хто вірить правильно, тобто як усі, а віруючий – той, хто вірить по-новому, чи якось інакше, і тому неправильно. Але насправді християнство від віри є невіддільним. Якщо християнин, то це автоматично означає віруючий у живого Бога Творця. Правда, для декого поняття «віруюча людина» досить вузьке. Наприклад, носити християнську символіку, ставити християнські пам'ятники, зображувати лики святих, розп'яття та інше. Є дослідження, представлені центром Разумкова, за якими 40% респондентів називають себе віруючими, однак не належать до якоїсь конкретної релігійної організації. Інші, звичайно, примкнули до різних конфесій, і лише незначна частина їх вважають себе невіруючими. Христос сказав в Євангелії від Луки, 18 розділі, такі слова. «Та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» І це незважаючи на те, що віруючих буде багато. А з іншого боку, Святе Писання говорить, що Христа при його поверненні будуть таки зустрічати. Чи буду і я серед них? Чи завжди віра в Бога і довіра Богу – це одне й те ж саме? Святе Писання бачить у цьому різницю. Візьмемо, наприклад, деякі фрагменти з історії ізраїльського народу. Знаходячись упродовж 400 років в Єгипті, ізраїльтяни поступово втратили правильне розуміння Бога. Релігійна язичницька система Єгипту стала частиною їх віри. Але ось прийшов до них Мойсей зі звісткою від Бога і сказав, що його прислав до них Бог їхніх батьків. Незабаром вони стали свідками великих Божих чудес, які здійснював Мойсей в ім'я Бога перед фараоном і єгиптянами. Це зміцнило їхню віру в те, що не Мойсей, а сам Бог закликає їх піти в обіцяну землю. І вони вийшли з Єгипту. Апостол Павло, згадуючи цю історію, пише в першому посланні до Коринтян, 10 розділі, що Мойсей вірою залишив Єгипет, вірою відсвяткували вони Пасху, вірою перейшли вони море, як по суші, тому що всі мали віру. Але зверніть увагу, що далі апостол Павло пише: «Але не про багатьох з них благоволив Бог, бо вони уражені були в пустелі». Тобто не всіма, хто вийшов з вірою з Єгипту, Бог був задоволений. За що ж загинули, подорожуючи з Єгипту ізраїльтяни? Щоб ми не були похитливі на зле, щоб не були ідолопоклонниками, розпусниками, так каже апостол Павло. Отже, за що або чому віруючі ізраїльтяни не увійшли до ханаанської землі? Тому що, маючи віру, були невірні Богові. Христос говорив: «Я йду виконати волю мого Отця». І дійсно, усі його дії на землі свідчили про його вірність. Наша вірність йому знаходить віддзеркалення в дотриманні 10 заповідей, тому що в них розкривається воля Божа по відношенню до нас.
Що користі, якщо віра є, а вірності немає? Така віра, пише апостол Яків, мертва. Тому будьмо уважні до себе, чи є ми лише віруючими, чи так само й вірними Богові в усьому. Христос каже: будь вірний до смерті і дам тобі вінець життя. Саме про це сьогодні я пропоную, щоб ми з вами помолилися. Наш дорогий Небесний Батько, знову сьогодні разом з нашими глядачами ми приходимо в молитві до Тебе. І ми дякуємо Тобі найперше, що Ти дав нам цю перевагу спілкуватися з Тобою, чути Твій голос і звертатись до Тебе. Ми просимо Тебе, навчи нас бути справді віруючими людьми. Ми просимо Тебе, навчи нас, Господи, через приклад Твого Сина Ісуса Христа, бути людьми, які би не просто говорили, що вірять, але життя яких свідчило би про повну віру і покору Твоїй волі. Господи, ми просимо так, як колись молився біблійний герой. Віримо, Господи, але допоможи нашому невірству. Підкріпи нашу віру і збудуй її на основі Твого Слова. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Ну що ж, вірте Господу, бо в цьому є сенс життя і вічність. Нехай Господь благословить вас сьогодні, Божих вам благословень. А я, прощаючись з вами, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.